Слово Veritas на ранок. П'ятниця двадцять шостого тижня звичайного періоду, десятий розділ Євангелія від Луки, вірші від тринадцятого до шістнадцятого. Короткозорість Хоразину, Витсаїди і Капернауму. Ісус звертається до мешканців цих міст, які, незважаючи на численні чудеса, які Він чинив на їхніх очах, не повірили. Іншими словами, відкинули серцем навчання Ісуса Христа. Ісус вказує на гординю мешканців цих міст. Той, хто чув Слово Боже, несе велику відповідальність. Людина буде судима за те, що вона мала можливість дізнатися. Те, що ми дозволяємо дитині, ми часто засуджуємо у дорослій людині. Ми прощаємо дикуну, але караємо людину культурну. Відповідальність – це зворотній бік привілею. Жахливо відмовлятися від поклику Божого. Кожна почута обітниця може обернутися прокляттям. Якщо ж людина приймає ці обітниці, вона отримає найбільшу славу. Але якщо зречеться їх, вони одного разу можуть свідчити проти неї. Амінь.